Дороги були і залишаються важливими проблемами сьогодення. Отож, в Подільській громаді продовжується капітальний ремонт доріг. Цього разу робітники ТОВ «Березівка агрошляхбуд» працювали на території цукрового заводу по вулиці Бочковича. Задіяна вся необхідна техніка для швидкого і якісного виконання робіт. Ще цього разу роботи ускладнились тим, що їм прийшлось розчищати гілля дерев, аби техніка працювала безперешкодно. Отож, працівники організації виконали підрізку дерев досить швидко. Тема доріг була і залишається досить актуальною і на сьогоднішній день ми бачимо, що тут проводяться ремонтні роботи. Розкажіть, будь ласка, що заплановано і що буде зроблено сьогодні?
Ну, десь сьогодні ми проводимо роботи по вулиці Бочковича, е, проводимо роботи з благоустрою дворів е, по, ву- по цій вулиці. Виконуємо роботи з улаштування основи та також е, улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Ну, на сьогоднішній день тут працює дорожна будівельна техніка в кількості шести одиниць, е, бригада з робітників в кількості е, дванадцять чоловік. Все, думаємо, сьогодні закінчимо роботи, е, що людям буде добре пройти не по болоті, а вже по асфальтованому покриттю пройти до своїх під'їздів, зайти в своє жилище.
Все робиться для того, аби людям було зручно, комфортно і сучасно, тим самим покращуючи інфраструктуру нашої громади. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.